Підрив автомобіля колишнього начальника так званої народної міліції ЛНР Михайла Філіпоненка був спецоперацією українських розвідників спільно з представниками руху опору. Це підтвердили у відомстві. У ГУР також розповіли, за які свої діяння Філіпоненко поплатився життям. Отже, що ж відомо про екс-начальника так званої міліції ЛНР? Місцеві свідчать, що був він справжнісіньким катом. За даними розвідників, колаборант організовував тортури на окупованих територіях Луганської області. Там військовополонені та цивільні заручники зазнавали нелюдських мук. Сам Філіпоненко особисто жорстоко катував людей. І, мабуть, на окупованих територіях людей із такими садистськими нахилами належить винагороджувати високими посадами. Адже Філіпоненко встиг побувати ще й на посаді так званого міністра внутрішніх справ ЛНР. До речі, це вже другий замах на Філіпоненка. Перший був перед повномасштабним вторгненням РФ на територію України. 21 лютого 2022 року також підірвали машину Філіпоненка біля будівлі представництва так званої ЛНР у СЦКК, де він працював. Колаборант дістав поранення. Зараз же справу довели до кінця. Епіцентр вибуху знаходився в районі сидіння водія. Філіпоненко помер на місці, повідомляє прокремлівське видання РІА Новості. ГУР було відомо про кожен крок екс-начальника народної міліції. Не секретом була і його точна адреса проживання – місто Луганськ, вулиця Парашутна, 48. Зачистка тих, хто стоїть біля витоків фейкової республіки, триває. У вересні підірвали Юрія Афанасьєвського, який очолював місцеву митницю. Афанасьєвський отримав множинні осколкові поранення голови, шиї, живота. Його госпіталізували у тяжкому стані. Лікарі врятували йому життя. У травні у Луганську у барбершопі підірвали так званого міністра МВС фейкової республіки Ігоря Корнета. Він також вижив. А у вересні минулого року вибух стався у кабінеті так званого генпрокурора області Сергія Горенка. В результаті він сам та його заступниця загинули на місці. Зважаючи на те, що вибуховий пристрій був саморобним, мабуть, це чергове привітання від українських диверсантів. Українським розвідникам відомі місця проживання та роботи всіх колаборантів та зрадників на тимчасово окупованих територіях. Усі вони отримають справедливу відплату, зазначають у ГУР. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.